Як найлегше орендувати квартиру в Іспанії, де не дуже охоче здають житло іноземцям без іспанського контракту на роботу? В приморських містах і в місті Торрев'єха, де зараз живу я, дуже популярна зимова оренда. Це означає, що будинки або квартири здаються з вересня, з жовтня, з осені по літо, включно з травнем, з червнем, як домовитися. Переваги такої оренди в тому, що вам не треба платити багато місяців наперед за квартиру. Ви залишаєте депозит за один місяць, потім платите щомісячно за квартиру, також комунальні послуги і в кінці оплачуєте фінальне прибирання. Звичайно, в такій квартирі вас ніхто не пропише, тому що влітку вона здається подобово. Але у вас буде контракт на оренду, з яким можна оформити дитину до школи, до дитячого садочка. До речі, в Торрев'єсі є і українська школа, і багато українських гуртків, і музика, і танці. Все, чого душа побажає. В таких квартирах також високошвидкісний інтернет для тих, хто звик працювати онлайн, а по місту багато коворкінгів, не буде скучно, а самі квартири розташовані близько до моря. Зазвичай їх орендують люди, які хочуть перезимувати в теплому кліматі, або українці, які хочуть приїхати, знайти житло на довгу оренду, просто роздивитися навколо і орендують його на кілька місяців, а потім переїжджають. До літа потрібно переїхати, тому що потім буде гаряче і важко зняти щось на довгу оренду. Якщо вас цікавить зимова оренда в Торрев'єсі, пишіть мені в особисті, я допоможу знайти якийсь хороший варіант для вас.